Голови обласної держадміністрації до людей, до солдатських матерів, до всіх.
До Волинської громади.
До Волинської громади. Всі ви знаєте про його дію і про плани узурпації влади. Як вона відбувається, дуже просто. Голова адміністрації призначений без узгодження з громадою. Ми не знали, ми зі мною разом стояли 3 місяці на Майдані, потім займалися, як говориться, волонтерством, допомагали хлопцям, які воюють, і упустили всього-навсього один момент. Один момент ми упустили призначення цього самого Гунчика. Який ми бачимо результат? Ми бачимо, що людина за короткий період часу має змінити з 16 14 голів районних рад, які погоджені місцевими громадами.
Відразу.
Кожного з їх місцева громада збиралася і погоджувала. Так, там була своя несправедливість, там за квотами їх вибирали, але ми йдемо до того, що їх взагалі не має бути. І на цей короткий період, який вони є, хочуть використати їх по максимуму і узурпувати владу. Це значить, 14 голів міняють, двоє, значить, там вже нормально з ними все. Зараз вони включають адмінресурс і готуються конкретно до виборів до Верховної Ради.
Так.
Як ви думаєте, якщо включиться адмінресурс, які будуть результати?
Та ясно.
Олігархи мають прийти до влади через отакі, можна сказати, незаконні по відношенню до майданівців, по відношенню до громади незаконні дії. Що ми маємо зробити? Ми маємо зробити так, щоб він без громадських слухань місцевих громад ніколи не зміг зробити зміни на місцях. Тому що там зараз призначені люди з різних політичних сил. Хай краще будуть з різних політичних сил, чим узурпація однією для виконання певних завдань, які вже ми бачимо, що вони будуть незаконні.
Ніж з одної.
Тому що скаржитись, як ви бачите, нам нема куди, коли ми приходимо до цієї людини, він нас не бачить,
Не приймає.
Не чує.
нехтує, виштовхує і так далі. Значить, ми могли б піти до нього, але ми до нього не підемо. Натомість ми готуємо звернення до тої людини, за яку проголосувало 54% українців, за Петра Олексійовича Порошенка. Він сьогодні є президентом і він поставив його на цю посаду керівником області.
Не порадившись з громадою Волині.
Не порадившись, це є вимога Майдану, він не взяв її до уваги. Що ми робимо? Ми зараз від громадських активістів, від самооборони, від волинських патріотів, ми зараз готуємо звернення до президента України. Ми вже його, так можна сказати, склали. Я вам зараз його дочитаю. Можливо, ми до нього тільки додамо конкретно самі факти, це значить спостереження, які там були відео, і ще які певні документи.
Звернення до президента України Порошенка Петра Олексійовича. Шановний Петро Олексійович, доводимо до вашого відома, що Волинська громада обурена діями новопризначеного вами голови ОДА Волинської області Гунчика ВП, який згідно вимог Майдану не був погоджений з громадою та який за короткий термін свого перебування на посаді, зокрема, зарекомендував себе з негативної сторони, а саме проявив публічну зневагу до солдатських матерів. Відео додається. Публічно заявив про свою байдужість до долі військового підрозділу Збройних сил України, а саме Володимир-Волинської 51-ї об'єднаної механізованої бригади. Відео додається, свідчення є. Третє. Розпочав процедуру <coughs> звільнень 14 і 16 голів райдержадміністрацій майданівців, які до призначення були погоджені з місцевими радами, з місцевими громадами. Четверте. 22 серпня по-хамськи повівся з громадськими активістами та депутатами місцевих рад, проявив повне небажання спілкуватися з громадою, здійснив ганебну біганину від людей по центру міста Луцьк, спровокував відносно себе радикальні дії окремих осіб, що спричинило кидання в нього курячого яйця. За заявою Гунчика ВП порушено кримінальну справу, по якій для залякування громади Волині викликаються громадські активісти, що задавали найбільше питань та вимагали на них конкретної відповіді. А до кидання яйця самі не мали ніякого відношення. От таке звернення ми підготуємо. І в кінці наші вимоги такі скромні, конкретні. Прийняти відповідні міри реагування по кожному вищевказаному факту, терміново звільнити Гунчика Володимира Петровича із займаної посади голови Волинської обласної держадміністрації. І третє. Подати іншу кандидатуру на голову обласної держадміністрації для погодження її з громадою області.
Правильно. Все.
Згідні? Все.